дванадцять ракет, дванадцять ударів. Відповідно, поміж цим можемо вже наразі сказати, що цілями були виключно об'єкти енергопостачання, теплопостачання, тобто це наші комунальні фактично підприємства. І метою було повністю фактично зупинити теплопостачання і енергопостачання і по місту Харкову, і по іншим населеним пунктам. Наразі, скажімо так, ліквідація наслідків завершена. Наразі ми чітко розуміємо по кожному об'єкту втрати, відповідні пошкодження. Спланована робота щодо цілодобового відновлення, тобто наші служби та бригади будуть працювати цілодобово. Значить, у нас повна комунікація з Офісом Президента, профільними міністерствами енергетики та інфраструктури щодо необхідного резервного обладнання, спеціалізованої техніки тощо. Значить, ну і так дійсно у нас по місту Харкову залишається без відповідного теплопостачання та постачання гарячої води біля ста тисяч там абонентів, а це, ну, умовно кажучи, сто тисяч домогосподарств. Помножимо на три і вийде приблизно триста тисяч населення наразі фактично залишається без цих послуг у самому місті Харкові. Так само дві громади, Пісочинська та Солоницівська, приблизно шістнадцять тисяч абонентів так само залишаються без цих фактично послуг. Значить, всі наші об'єкти знаходяться вже в стадії ремонту. Значить, ну і далі, звичайно, наше завдання максимально швидко це все відновити. Щодо електропостачання, воно наразі відновлено, тобто, однак діють аварійні а, віялові відключення. Одночасно приблизно п'ятнадцять відсотків абонентів у нас без електропостачання. Це нам фактично дозволяє стабілізувати е, цю ситуацію і, в принципі, е, тобто налагодити е, надання цих, тобто, послуг для наших споживачів. Всього по місту Харкову залишається тисяча сто сімдесят один житловий багатоквартирний будинок без централізованого опалення та е, гарячої води.
Я єдине, що поточню, от справді ворог бив не лише по підстанціях, зокрема не лише по е, е, ну, електроенергетиці, да, оцій самій і генеруючій в тому числі, але так само бив по теплу, по е, значить, гарячій воді, по цим всім значить, ресурсам, які додадуть комфорту е, жителям. Але чи є можливості все ж таки локалізувати, ліквідовувати одночасно от, практично от ці всі наслідки? Чи є технічно і по людському фактору можливості, і ресурс, і час, що головне?
Давайте так, ми, е, знову ж таки, перше, ми повністю розуміємо ті ушкодження, які є, повністю розуміємо джерела і ресурси, якими ми це будемо ліквідовувати та відновлювати. Залишається лише час, я ж скажу, що ми там будемо працювати в цілодобовому режимі для того, щоб людям максимально швидко подати тепло та гарячу воду. Не називаючи терміни, хоча ми їх чітко знаємо, до, і відповідно доповіли і на Офіс Президента, і профільним міністерствам. Однак, знову ж таки, на першому місці це у нас безпека, щоб ми не, не інформували ворога про ті наші плани і, і, скажімо так, прямі результати ударів, які вони нанесли нам сьогодні, тобто зранку. І на першому місці навіть були не об'єкти електропостачання, на першому місці були саме об'єкти теплопостачання і постачання гарячої води, що ще раз доводить цинізм фактично країни-терориста.
Ну от врешті щодо теплопостачання, якщо від ранку там, наприклад, люди були все ж без тепла, поки працювали аварійники, як працювали в цей час або працюють і досі пункти незламності, і що додатково може робити місто для того, щоб люди не замерзли, наприклад?
Ну, ми до цього, на жаль, мали сумні приклади двадцять другого року, двадцять третього року, коли місто Харків і наша область залишалася в повному блекауті на кілька діб. У нас наразі розгорнуто по місту Харкову лише більше трьохсот шістдесяти пунктів незламності. Вони всі працюють у цілодобовому режимі. У випадку необхідності ми можемо фактично розгорнути по там області дев'ятсот тринадцять таких безпосередньо пунктів. Наразі аналізуємо їх відвідуваність, запит від населення і одразу будемо в цілодобовому режимі фактично онлайн приймати рішення для задоволення відповідно попиту для людей.
Поки не так і холодно, але морози можуть прийти все ж найближчим часом. Що по резервах, по забезпеченню генераторами і іншими, можливо, альтернативними джерелами живлення, чи є цей ресурс, зокрема, і в місті, і в області?
Я скажу так, ми дійсно підготувались до цього. Крім того, ті прийняті рішення, які урядом були щодо спрямування додаткових коштів на встановлення тих самих резервних модульних котелень із когенерацією по тій самій Солоницівці або Пісочину, саме свідчать про те, що ці кроки були абсолютно правильні, абсолютно, скажімо так, віверені, і це наш майбутній шлях щодо децентралізації і системи опалення, і системи теплопостачання, і водопостачання в тому числі. Тому, звичайно, завдяки цим рішенням і вчасно вжитим заходам у людей зараз є як мінімум холодна вода, як мінімум працює, пробачте, ну, тобто каналізація, а це дуже важливо для мі-, для міста-мільйонника. Ну і, звичайно, наразі всі наші зусилля сконцентровані над відновленням, власне кажучи, тих потужностей, які нами були втрачені.
Ну і ми вже згадували перед е, спілкуванням з вами, інформацію давали щодо ракети Х п'ятдесят дев'ять. Я нагадаю глядачам, що зранку було повідомлено, що ворог вдарив, е, значить, зокрема, дванадцятьма ракетами, і по обіді вже виявили ворожу ракету Х п'ятдесят дев'ять, яка не розірвалася. Що з нею, чи її знешкоджено, і, власне, як відреагували місцеві, на, адже на приватному подвір'ї її знайшли?
Ну, звичайно, місцеві знаходяться в стані стресу, тому що розуміємо, що на кону стояло їх життя. Якщо вона би здетонувала, то були б наслідки досить трагічні. Наразі працюють підрозділи Де Ес Ен Ес, вони вирішують, яким чином буде знешкоджено цю, ну, цей, відповідно, боєприпас. Чи можемо ми його переміщати? Попередньо, скоріш за все, ні, і при-, і прийдеться ліквідовувати його на місці.
Тому що розбирати, скажімо так, знешкоджувати його досить небезпечно і можуть бути, знову ж таки, досить трагічні наслідки. Тому ми, ми ще працюємо на місці, проведено відселення прилеглих фактично житлових будинків для того, щоб убезпечити людей. Скажімо так, підрозділи Де Ес Ен Ес свою там справу знають.